Махно.
Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжуємо тему одяг та взуття. Скажіть мені, будь ласка, дітки, чим відрізняється одяг від взуття? Яка між ними різниця? Одяг, дітки, ми одягаємо, а взуття взуваємо. Дітки, одяг буває різний. Ви вже запам'ятали, що одяг буває і дитячий, і для хлопчиків, для жінок, для чоловіків. А ще, дітки, ми одяг підбираємо по сезону. Взимку, дітки, ми носимо теплий одяг. Для чого? Для того, щоб зігріти наше тіло і щоб не застудитися, щоб не хворіти. Давайте уважно подивимося, який у нас є зимовий одяг. Це куртка, пальто, штани, теплий светр і ось тепла кофтина. А щоб наші ручки не мерзли, ми одягаємо тепленькі рукавички. А щоб наші ніжки не мерзли, ми одягаємо теплі шкарпетки. Дітки, а влітку жарко, да? І щоб нам не було так жарко, щоб не пекло пекуче сонечко, ми носимо який одяг? Легкий, літній одяг. Давайте розглянемо, що у нас тут є з літнього одягу. Давайте подивимося. Футболочка, ось таке платтячко, сарафанчик, носимо шорти, ще носимо маєчки. Да? Це літній одяг, він легкий. А на голівку, щоб нам не пекло сонечко, ми одягаємо блайзер або шляпку, панаму ще ми одягаємо. А ще, дітки, є одяг демисезонний. Це такий одяг, коли носимо і весною, і носимо восени. Це, діти, демисезонний одяг. Це можуть бути і курточки, це можуть бути і джинси, сорочечки, кофтинка ось така може бути, спідничку можна носити восени. Ось, діти, демисезонний одяг. І так ви зрозуміли, що одяг буває зимовий, літній і демисезонний. А ось подивіться на ці картинки, дітки. Це що? Це взуття.
Взуття ми, як я вам казала, що взуваємо. Взуття, дітки, теж буває різне для дорослих, для дітей, для жінок, для чоловіків, для хлопчиків, для дівчаток. А ще, дітки, взуття буває домашнє. Це те взуття, яке ми носимо з вами вдома. Це капці, так? Ще, дітки, є спортивне взуття. Це кросівки, чешки, це спортивне взуття. А є взуття, яке ми носимо в дощову погоду. Це чобітки, вони зроблені з резини. Є ще, дітки, взуття, яке ми носимо взимку. Ось бачите, такі чобітки. А в демисезон ми носимо ось такі черевички. А влітку ми носимо босоніжки. Зрозуміли, як багато буває взуття? Дітки, а з чого виготовляють взуття? Взуття виготовляють із кожі, із хутра, виготовляють іще із джинси, тканеве буває взуття. З різних різних матеріалів виготовляють взуття. Дітки, а скажіть, будь ласка, де виготовляють взуття? Взуття виготовляють на спеціальній фабриці. Взуттєва фабрика, вона є і в нашому місті. Там виготовляють різноманітне взуття і для діток, і для дорослих, а потім пакують в коробки і привозять в магазин, який називається магазин взуття, крамниця взуття. І ось туди ви йдете з татами, з мамами і купуєте собі взуття. Діти, а де ремонтують взуття, якщо ви там розірвали щось, відклеїлось у вас щось? Є спеціальні майстерні, і там майстри вам ремонтують взуття. Взуття, дітки, буває різне, різне за кольором, різне за фасоном. Бачите, яке воно все різноманітне. А тепер, дітки, давайте розглянемо взуття. Що ж є у взуття? Давайте розглянемо ось такі чобітки. У взуття є, бачите, ось підошва. Ось підошва. У кожного взуття, ось бачите, є підошва. Бачите? І ось тут є підошва. Далі у взуття є мисок. Ось бачите, мисок впереді. Ось тут є мисок, ось тут є мисок. Є п'ятка. Бачите п'ятку?
Так. А ще ось в чобітках є халявка, бачите, халявки є, язичок ось є у чобітках, шнурочки. Бачите? А тут наші черевички застібаються, бачите, босоніжки застібаються. Ось ви сьогодні, дітки, і познайомилися з різноманіттям одягу та взуття. А зараз послухайте, дітки, оповідання, яке називається «Блискучі чобітки». Маленька дівчинка начистила чобітки і пішла гуляти на вулицю. А там стояв хлопчик. Він каже дівчинці: «А мої чобітки краще твоїх блищать». Дівчинка подивилась на чобітки хлопчика і запитала: «Твої чобітки краще блищать, а чим ти їх чистив?» А хлопчик відповідає: А я не знаю, мої чобітки чистив дідусь». «Ах, дідусь», сказала дівчинка і пішла. Дітки, що зробила дівчинка з чобітками? Вона їх що, почистила, да? А що сказав хлопчик дівчинки, пам'ятаєте? Він сказав, що мої чобітки краще блищать, ніж твої. А що запитала дівчинка у хлопчика? Пам'ятаєте? Вона запитала, що чим ти чистив чобітки свої, да? І що відповів хлопчик? Що він не знає, чим він чистив, бо йому дідусь почистив чобітки. А чому, дітки, дівчинка пішла від хлопчика? Вона образилась. Сподобалась вам розповідь? До побачення, малятки, до нових зустрічей!